Взагалі-то для мене питання підтримувати Євромайдан чи не підтримувати, тоді воно взагалі не стояло. Я не знаю, я навіть з дитинства ще розумів, що країні треба рухатись туди. Мене взагалі не стояло це питання. Звісно, що я хотів інтеграції України в цивілізоване суспільство, в цивілізований Захід. І Євромайдан це був фактично єдиним важелем на той момент впливу на владу, за допомогою якого можна було досягти якоїсь мети. Звісно, що ми, як і всі громадяни, які в Донецьку підтримували Євромайдан, отримували проблеми. Були і погрози, і по телефону, і повідомленнями різними. А потім почався тиск на бізнес через державні структури, податкову, районну, обласну адміністрацію. Це просто безліч якихось перевірок. Як тільки влада отримала повідомлення про те, що наше підприємство офіційно перераховувало гроші на підтримку Євромайдану, що ми привозили продукти, допомагали наметовому містечку в Києві функціонувати, то одразу пішли каравани перевірок, погроз від обл- і районної адміністрації, податкова взагалі знущалася. Єдине, що було, мабуть, були фермери, до яких податкова ще більш жорстко підходила. За рахунок того, що, може, в нас був якийсь масштаб, вже була репутація. У мого батька, як політичного діяча, була певна репутація. Можливо, вони трошки боялися. Бо батько, він бореться з місцевою владою ще до того, як це стало мейнстрімом, коли влада була в Донецьку на 100% абсолютною владою проросійською, ще, напевно, перед часів помаранчевої революції. Тобто в нього бекграунд взагалі там дуже довгий, він все життя бореться. Ну, тому і ми боролися тоді і не боялися ніяких репресій. В 2014 році було важко. Я на місцевому прям рівні районному, там, де знаходиться підприємство, там був місцевий такий князьок, можна сказати, це голова районної адміністрації Гаврін Роман Іванович. В мене з ним взагалі знайомство було таке. Він прямо під час першої зустрічі, коли я почав працювати в нашому сімейному бізнесі, мені погрожував прокуратурою. Він змушував, щоб ми за безцінь віддавали своє зерно, яке виробляли, державним структурам в аграрний фонд. Ну, тобто уяви людини про те, що таке вільний світ, взагалі, як функціонує економіка, вільний ринок, в нього взагалі не було. Тобто віддай і все. Ну, звісно, що я на це не пішов і одразу отримав погрози. І я, в принципі, в перший же день зрозумів, що мене чекає попереду. Так і відбувалося.
А в 2014 році, коли відбувалась так звана «Руська весна», звісно, що я кожен день пересувався з Донецька в Мар'їнку на підприємство, дивився, що які зміни відбуваються, як влада місцева реагує. Спочатку вони познімали всі прапори в районі в Мар'їнці, а потім такий дивний крок, повісили радянські прапори. Українських не було, навіть обласних не було прапору Донецької області, а були червоні радянські прапори. А влада сама просто зникла, і потім я став помічати, що в Мар'їнці по вулицях, ходять спецслужбісти російські. Ну, візуально це не важко не помітити. У них там певний зовнішній вигляд, повадки. Можна було підійти до адміністрації по якимось своїм справам, і ти помічаєш, як за тобою так трошечки хтось іде, дивиться. Ну, а потім Гаврін Роман Іванович просто зрадив Україну. А зараз судьба так розпорядилась, що він сидить на окупованій території, наскільки я знаю, в селі Луганське. Немає жодної влади, як і багато зрадників України. Тобто там його доля печальна така.
Угу. Ну, він хотів жити на території Росії, і він опинився на окупованій території Росії, як і хотів.
Ну, так. А в 2014 році весна, літо, це місцева влада почала розправлятися за допомогою криміналітету з неугодними людьми, хто підтримував Україну. Так само місцевий криміналітет і полював і за моєю родиною. Ми вимушені були на певний час виїхати. Були випадки викрадання людей. Звісно, що викрадання майна, це цього безліч просто було, але ми вимушені були там на літо, на декілька місяців покинути район. Потім він був певний час окупований, і в липні Мар'їнка була звільнена. Тоді можна було вже більш безпечніше там повертатися.
В липні 14-го.
2014 року.
І з липня 14-го і досі ви лишаєтесь там, в Мар'їнському районі. Да?
Так. Тобто ми фактично на війні 10 років майже вже, і підприємство наше дуже близько і до лінії розмежування, коли це були часи АТО, ООС, і зараз до лінії фронту буквально декілька кілометрів. Тобто ми перед Красногорівкою, наше підприємство знаходиться, за Красногорівкою вже фронт. Це місця, де лінія фронту майже не змінилась з 2014 року. Тобто, як виявилось, лінія оборони, яка була побудована, ось Мар'їнка, Красногорівка, ця лінія, вона виявилась найміцнішою. Але ми зараз вже Другий рік взагалі кожен день під обстрілами. Та й до цього було не солодко. Обстріли були постійні, в полях постійно ми викапували снаряди, підривалися снаряди. На щастя, було просто без жертв. Але от 10 років такого життя майже вже.